Так, ребятушки, всім привіт. Таке коротке відео сьогодні, щоб не затягувати. Коротше, це у нас бак від пральної машини Midea. Такі самі баки у нас стоять на пральних машинах elenberg. Да, в Ельдорадо вже, на жаль, Ельдорадо вже нема, закривається. Вот, коротше, в Ельдорадо люди купляли elenberg. А так скрізь по магазинах, по всяких там таких незрозумілих магазинах купляли midea. Машинки вертикальної загрузки. Вот. Тут у нас проблема була з опорами. Зараз покажу. Зараз відкрию. Для чого я це все знімаю? Щоб люди розуміли, як це можна ремонтувати. Так, дивіться, я включаю світло. Так, і ми от тут от бачимо, бачите, болтики вже закручені. От, я закручував болтики, тобто тут стояли закльопки, які тупо всі повилітали. От, вони просто всі повилітали. І тому на місце цих болтиків я закрутив нержавіючі опори. Ну, на місце закльопки висверлив, старі опори зняв. Як це робити, я приблизно покажу відео, прикріплю в опису посилання на відео, як я вірпул роблю. Вот. Ну, по такому принципу робляться і ці баки. Вон, бачите, от, у нас все нормально, все у нас болтики тримаються. Вот. А прикол цього бака в чому? В тому, що на вірпул треба підпилювати ці болтики. Тут підпилювати нічого не треба. Тут опори для цього бака можна купити тільки нержавіючі. От, на замовлення, скажімо так, зробити. Контакти. Да які там контакти? Там ссылка на інтернет-магазин буде, посилання. Вот, зараз я кришку просто воткну, але воно тут все так чотенько заходить, що в принципі можна не прижимати, і ми чуємо, що у нас нічого ніде не треться. Тобто притирати тут нічого болгаркою не треба, закрутили добре і окей. От, зараз я кришку підніму і покажу, що у нас всередині, які опори, як вони виглядають. Зараз я на паузу нажму, бо мені двома руками буде зручніше, ніж одною. Ось, бачите, ось така от опора у нас нержавіюча. Вот. В принципі, зараз я вам покажу рідні опори.
Ось, бачите, оце так виглядає у нас рідна опора. Тобто я закльопки залишки висверлював, але бачите, тут раз, два, три в мене висверлено і три в мене залишились в опорі. Силюмін якби відносно цілий. Коротше, ребят, якщо у вас нема грошей на нові опори, і у вас вот така вот ситуація, то есть вот цей силюмін ще не розвалився цілий, да, ну, значить, можете їх тупо висверлювати і прикручувати на нержавейку на крепеж або на нержавіючі ці закльопки, але закльопки, о, майте на увазі, вам треба. Що вам треба? Вам треба нормальний закльопочник для нержавейки, бо якщо купите дешевий для алюмінія, він у вас здохне, ну, наверное, на шостій закльопці. Може на 10-й, ну, на 10-й точно здохне, це вже 100%, це вже перевірено. Так, і тепер я покажу, як виглядає, коли капець. Ось в мене на черзі стоїть така candy. От тут з опорами також проблема. Також я взяв нержавейку, але отут трошки наче опори. Тут опори отакі. Чого вони такі? Бо тут менший флянець, бачите? Бачите, да? І підшипник тут менший. Тут у нас іде 203, там іде отам, отут. 204. Вот. Тепер як діагностувати? Открываем. Открываем. Я тут трошечки вже почав розбирати. Вот. Открываем, прибираємо. Це я доставав. Вон, бачите, да? Бачите, опори вон поуходили всередину. Ось. Ось. Ну тут тупо опора розвалилась, коротше, тут воно все просто все от особливо от на цій от закльопці видно. От воно просто все уйшло всередину, то есть опор тут у нас тупо нема. Вон, бачите, вона просто оторвалась у нас та опора. І все. І коли я закриваю, кручу, і воно не крутиться. Ну от, в принципі, як це чудо розбирати вкратце. Значить, у нас вот резинка вдіта, да?
Вдіта вона вот так. Вот так, вдіта. І ця штука, вона просовується. Ну, вернее, вона не просовується, вона у нас тут тримається. Вот. Вот так вот. Тримається. Це сюди засовується. Це у нас ще стягнуто стяжечкою такою пластиковою, звичайно. Короче, це сюди засовується. Вот. Приблизно так, да? Ну, по-нормальному воно якби. Вот, приблизно так. Тепер у нас ця штука стоїть тут. І схована вона от под резинку. Отак от запихується туди. І от. От у нас отверстие, бачите, одне під саморез, друге. Вот, важный момент. Candy болтики ржавіють. Оце я висверлював. Це я висверлював. В тому чуді нержавейка. Не поржавіє ніколи. Короче, откручиваем ці болтики. Знімаємо ту пластикову фігню в сторону, откидаємо. Знімаємо резинку. Вот так вот. Снимаем резинку. Вот. И у нас есть раз, два, три болтика. Откручиваем их. Откручиваем ці два. Ця кришка у нас вот так вот туди здвигається. Ми її знімаємо. Знімається разом з платою, там самі думаєте, що ви з платою будете відчіпляти, не будете. Потім відкручується оця штука і відкручується оцей зад повністю відкручується. І коли ви це все зняли, особливо знімати оце. Бо зверху бак висить на чотирьох пружинах, знизу на двох амортизаторах. І далі з ним легко порається, можна це все діло витягнути от через цю сторону, воно так витягується. От. Нам її треба буде набратися терпіння, взяти якусь радюшку підстелити, тому що її треба буде класти в одну сторону, в другу. Ну, коротше говоря, це такі моменти розборки. Але це все реально зробити. І от, значить, оцей пацієнт другий якби на черзі, да? Так, ну, посилання на опори я скину. На ті опори. На ті опори постараюсь скинути. І, в принципі, все. Дерзайте, працюйте. Все в ваших руках і до нових зустрічей.